Всім привіт, це я Володя. І сьогодні у мене буде сьогодні огляд на е, декілька нових девайсів. Перший девайс — це от такий iPad mini чорного кольору. Він поки що хай загружається. Тут е, є J сім і ще два телефони. І у мене ще є от така коробка від iPhone J шість Plus. Це колишній мій телефон, але зараз у нього проблеми з екраном. Так, і поки iPad загружається, відкриємо коробку з телефонами. У нас тут три телефона. Samsung, H T C і самий головний Samsung. На iPad є проблема. Це якщо ми вибираємо мову, то воно, воно заблоковане. Але він досить прикольний. Так. Перше, з кого ми почнемо? Ні, ну спочатку я увімкну цього. А потім під'єднаю H T C. Так, H T C хай поки постоїть зарядиться. Цей Samsung J сім. Я його сьогодні придбав, і у нього проблема, то що ну, він тут відкривався вже. Ну, тут. Так, наступний телефон — це такий Samsung Star Plus. Він трохи пролагує.
Про пристрій. Версія Android чотири один два. Jelly Bean. О! H T C теж вимкнувся, тільки він залитий. У нього проблеми з екраном і сенсором. О, тут кнопка і оце, оце все місце, воно не, не працює добре. Ззаді відкривається тільки оце. Як воно закр... Дуже цікава моделька. Сенсор не відкриває, але зато е, можна попасти через цей налаштування. У нього ще тут з кабелем. Так. Про програму. Android чотири нуль три.
Але щось е, воно тут не хоче показувати оцей такий телефон. Ага, він же вирубався. Ось такі сьогодні були телефони. І один планшет. Всім пока!